В усі часи, у минулому, теперішньому та майбутньому, вчитель був і залишається невід'ємною частиною світу.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили все своє життя дітям, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Вітаємо наших найкращих та найдобріших вчителів з професійним святом! Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватись.
Найтепліші та найщиріші привітання з Днем Вчителя! Бажаємо яскравих емоцій, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Нехай натхненно починається кожен новий день.
Нехай День вчителя подарує вам посмішки та позитивні емоції. Нехай зарплата прагне тільки вгору, щоб ви відпочивали на Мальдівах і приїжджали на роботу на Феррарі.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. За терпіння 12, за почуття гумору 12, за кмітливість і винахідливість 12, за любов до дітей 12, за здатність зберігати спокій і посміхатись навіть в той момент, коли це неможливо, 12 з плюсом. Так тримати, зі святом!
Дорогі вчителі, вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам натхнення, творчих успіхів та професійного зростання. Нехай ваші учні завжди радують вас своїми досягненнями, а колеги підтримують та поважають.
Шановні педагоги, у цей особливий день хочемо подякувати вам за те, що робите, що даруєте знання, формуєте наші погляди та відкриваєте нові горизонти. Нехай ваша любов до роботи та учнів завжди повертається до вас сторицею. Бажаємо здоров'я, удачі та радості від кожного досягнення ваших вихованців.
Наші шановні педагоги, ви навчаєте нас не лише предметам, а й життю. Завдяки вам ми вчимося мріяти, працювати і досягати цілей. Бажаємо вам безмежного натхнення, сил для реалізації всіх ваших планів і великих досягнень у вашій професії.
Шановні вчителі, ви наші герої. Ви вкладаєте у нас не лише знання, а й частинку своєї душі. Дякуємо вам за вашу терпимість і підтримку. Нехай ваше життя буде наповнене щасливими моментами, радісними подіями та вдячними учнями.
Ми вітаємо, вітаємо усіх. Ви для нас, мов теплі проміні ясні. Вам бажаємо любові та добра.
Миру, щастя, тільки радості, тепла. За ваші поради, за мудрі слова. Дякуємо вам за все, що ви дали нам. Дякуємо вам. Ми вітаємо, вітаємо усіх. Ви для нас, мов теплі проміні ясні. Вам бажаємо любові та добра. Миру, щастя, тільки радості, тепла.